В цей офіс ми заїхали м, трошки більше року тому назад. В якийсь момент в минулому офісі ми відчули, що нам замало місця. Впродовж останніх двох років, незважаючи на стан, в якому знаходиться країна, ми дуже активно розвивалися як компанія. За цей час наша команда розрослась, і в минулому офісі ми просто вже сиділи на головах один в іншого, тому ми прийняли рішення знайти новий офіс і переїхати. І ось трохи більше року, як ми знаходимося тут. Тут, якщо ми кажемо про офіс, тут в нас така невеличка зона переговорних кімнат. Тут повсякчасно проходять презентації, колеги спілкуються, ми наради проводимо.
До речі, якими брендами ви зараз, які у вас бренди в портфоліо?
Основні це EcoFlow, XAG, є декілька нішевих, це всілякі портативні дрони, знову ж таки нішеві. Chasing, підводні, так, підводні дрони, Chasing, Flyability, інспекційний дрон, дуже цікавий, його дуже активно використовують Д С Н С, наша служба, тому що він такий ударостійкий, і ним можна залетіти в любу, в любе приміщення, яке б там воно не було. Програмне забезпечення Pix чотири D, що дозволяє будувати на основі фотознімків, знімків три де-моделі, карти. Це дуже такий крутий софт, потужний. Основне обладнання, ось воно тут знаходиться. Це і стосується і EcoFlow, і Chasing, і XAG. Все, що наразі присутньо на ринку, все, що ми продаємо, воно, я би сказав, відсотків на вісімдесят знаходиться тут. Ви запитували, коли це почалося, почому, чому, в принципі, дрони. Е, насправді, е, і ми багато про це розповідали з Валерою, десь тринадцятий рік е, У Валери закінчився проєкт, чим він займався, і я повернувся. Я був довгий час у відрядженнях, працював на Кавказі в інвестиційній компанії, там декілька проєктів було. І також повернувся до Києва, і ми зустрілися і поспілкувалися, і думали, а чим займатися далі. І на той період ми, нам дуже подобалася тема дронів, але ми зрозуміли, що тоді дрони використовувалися в Україні, було там одна-дві команди, і вони тільки знімали відео, класно знімали, дуже професійно, і більше нічого не робили зі дронами. Але ми побачили, це був тринадцятий-чотирнадцятий.
Який це рік був?
І ми побачили, що дуже багато прикладних застосувань для дронів, як то будувати карти, три де-моделі, інспектувати споруди і так далі. І вирішили, що окей, давай почнемо рухатись в цьому напрямку. І насправді нам це дуже подобалось, і це переростало в якийсь час. Агро було активно, потім воно трансформувалось всередині компанії в більш в картографію, але згодом ми, коли технологія ультрамалого оприскування стала більш такою сталою, ми зрозуміли, що треба знов активізуватись в цьому, в цьому напрямку, і ми насправді, я точно скажу, що ми були тією компанією, яка максимально зусиль прикладала для того, щоб цей напрям вибухнув в Україні. І наразі я, лічно я вважаю, що в Україні напрямок застосування агродронів, ультрамалого оприскування, він є найбільш продвинутим у Європі. Це не тільки зв'язано з тим, що в нас там багато землі. Це також пов'язано із тим, що в Європі загалом це така більш, тобто зарегульована сфера, і там не можна просто там літати і вносити зе зе ер на полях. І це нам допомогло в Україні насправді побудувати таку, такий цікавий ринок, який має великі перспективи.
А що стосується, наприклад, Північної Америки, да?
Ні, там дуже, там, там ще, ще гірше. Там ще гірше, там дуже багато там ліцензій, дозволів, які треба збирати, просто щоб почати працювати з цим обладнанням. Тому в Україні умови для цього дуже гарні, дуже гарні. А вже ж наразі, за того, що в нас в країні війна, теж ми маємо дуже багато обмежень, але якось фермери <laughs> Умудряються працювати з обладнанням, тому я вважаю, що все буде добре.
Чи як ви вважаєте, таке регулювання, яке є, ну, в там, Західній Європі, в Америці, да, чи воно згодом прийде сюди? В чому причина того, що там настільки це зарегульовано і тут настільки це вільно?
Ну, перша причина в тому, що там, в принципі, розвинуте а, використання авіаційного простору, там його використовують абсолютно всі, від незалежних пілотів малих літаків до гелікоптерів і, і так далі. В нас цього якось не було, і, соответственно, і ризики були нижчі. Але там це регулюється, там є ринок для цього, і тому куча ризиків, і без регулювання там була би повна анархія. І до нас це в якійсь мірі також дійде, тому що ми імплементуємо однакове законодавство з Європейським Союзом, тому без цього до нас просто літати ніхто не буде з європейських операторів авіаційних. Тому це буде.
Чого очікувати українським аграріям? Ну, в першу чергу нас цікавлять аграрії, тому що ми агромедіа, да? Але, можливо, і інші галузі, для яких ви є постачальником. І з точки зору продуктів, які є в Україні, строки їхніх поставок, їхнє обслуговування, да, незважаючи на ту ситуацію, яка є, ну, абсолютно точно є проблеми з, ну, багатьма пунктами, як з поставками, так і з ремонтами, з сервісом. Да. Чого очікувати всім от в найближчі часи і, і які плани взагалі у DroneUA на майбутнє?
Ну, ми як компанія продовжуємо розвиватись в напрямку агро. Агро – це те, що стосується робототехніки. Від цього найближчими роками, я думаю, що ми конкретно ми не відійдемо. Тому для нас дуже цікаво це дрони, тема ультрамалого оприскування – це дуже така трендова і активна тема, і вона не просто там трендова, тому що там це дрони, а тому що вона має високу ефектив-, ефективність для сільськогосподарського бізнесу, для вирощування культур. І тому тут майже кожен рік на ринок виходить нова модель дрону, що актуальна для нашого ринку конкретно. І тому і з брендом ікс ей джі ситуація незмінна. Майже кожен рік компанія випускає нові моделі. Наступного року ми очікуємо, що для ринку буде актуальна нова модель. Це модель дрону пе сто Pro.
З цією моделлю ми входимо в наступний сезон. Це стосується і продажів, і обслуговування, і в нас також є напрям, коли ми самостійно в полях вносимо засоби захисту рослин. Це допомагає нам в першу чергу тестувати на собі обладнання і краще розуміти, з чим працює аграрій. Те ж саме стосується і колісної техніки, це роботизована платформа, що може самостійно здійснювати навігацію, оприскувати, перевозити вантажі. Тому ця платформа також актуальна наступного року. З нею ми плануємо працювати. Ось саме навісне обладнання, що встановлюється на платформу, воно дуже різне, як для оприскування садів, так ось в цьому вигляді, вигляді ця перевозка вантажів. Тому ось з цією технікою ми плануємо працювати наступного року. Також сто відсотків ми будемо розвивати напрямок енергонезалежності з брендом EcoFlow, який на нашому ринку зайняв лідируючі позиції. Дуже широка лінійка, лінійка продуктів від портативних станцій, що і ви використовуєте в повсякденному житті, і я насправді також, до стаціонарних рішень, що дозволяють повністю відмовитись від стороннього енергопостачання, просто маючи комплект акумуляторів високої ємності, високопотужний інвертор, сонячні панелі, панелі. Буду, це дозволяє буду, бути максимально незалежним від мережі і в, виробляти та потребляти свою електроенергію. Тому
Февзі, а от сонячні батареї в нашій, умовно, кліматичній зоні, да, наскільки це <clears throat> триста шістдесят п'ять днів?
це, це не зовсім триста шістдесят п'ять, тому що в нас взимку є час, коли майже немає сонячного світла. Сьогодні такий день, ми можемо побачити дуже, дуже похмуро, іде дощ, але так чи інакше в нас наш регіон, він дозволяє більшу частину року бути енергонезалежним, і це треба використовувати максимально.
Сонячні панелі ви також поставляєте, чи є якісь партнери, які, з якими ви співпрацюєте?
Ні, ми також поставляємо сонячні панелі так, торгової марки EcoFlow і так, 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 так.
А, їх же і, і, рідні.
Дуже багато різновидів від сто ватних до чотирьохсот ватних панелей, що можуть встановлюватись будь-де.
Угу. Угу.
Від дуже гнучких, таких гібких, до пласких, що не можна гнути просто.
І Пе сто Pro, якщо ми правильно зрозуміли, це столітровий дрон-оприскувач.
А, ні, не зовсім. Це модель пе сто Pro, але, наскільки я пам'ятаю з технічних характеристик, там а, максимальне навантаження шістдесят літрів або сімдесят кілограмів, щось таке.
І е, що стосується е, сервісу, запасних частин е, і так далі, да? І із-за того, що війна, і із-за того, що є кожного року оновлені моделі, да, е, який, ну, умовно кажучи, е, строк життя одного дрона е, в гектарах чи в роках, в роках, і е, скільки виробник гарантує, що після випуску, умовно кажучи, дрону буде ще наявні там запасні частини вироблятись під ту чи іншу модель, чи вони дуже взаємозаміняємі?
Е, на жаль, це є таке собі, я не скажу проблемне питання, але з-за того, що е, технологія, вона е, доволі е, швидкоплинна, кожного року виходять нові моделі, і тому е, гарантувати щось там, що до моделі буде е, доступні е, запасні частини, в Китаї того, такого точно нема. Це як в автомобілебудуванні. Е, Те, що стосується виробників, наприклад, з Європи або з тієї ж Японії, в них там є закон, який гарантує, що впродовж якого-то строку під автомобілі буде доступне, будуть доступні запчастини, але в Китаї такого нема. Вони вообще, взагалі нічого не гарантують, і те ж саме плюс-мінус стосується і дронів. Ми намагаємося формувати складський запас запчастин, і, в принципі, все необхідне в нас завжди є, але завжди є там нюанси, коли це нова модель або дуже стара модель, коли деякі запчастини просто недоступні і ми намагаємося їх впродовж якогось сроку знайти просто.
Крім XAG, інші бренди дронів для агро чи, можливо, не для агро, ну, для, для не агро ми бачимо, да, там Chasing, да, це, можливо, там інший виробник, а в агроіндустрії чи планує DroneUA представляти також інші бренди в Україні?
Ні, насправді дуже багато брендів невеличких в Китаї існує, і це питання часу, коли хтось привезе там наступний бренд в Україну. І е, їх реально дуже багато, я скажу, там десятки, мабуть, просто пов'язаних з агро. А, а вже ж вони намагаються розвиватись, і нові моделі з'являються, нові технології.
Сподіваємось, цей ринок буде зростати, тільки зростати. Це, це реально потрібно для, для України, для нашого ринку.